Захід уважно стежить також, як українська влада проведе цієї неділі місцеві вибори. В Україні працюють п'ятсот іноземних спостерігачів, які дадуть свою оцінку тому, наскільки чесно і демократично пройде голосування. У п'ятницю на зустрічі з спостерігачами прем'єр-міністр Микола Азаров пообіцяв, що жоден чиновник не втручатиметься у виборчий процес. Водночас з місць останніми тижнями надходять численні повідомлення про порушення під час передвиборчої кампанії. «Голос Америки» у рубриці «Тема тижня» вирішив поцікавитись у вас. Чи вірите ви у те, що місцеві вибори тридцять першого жовтня будуть проведені чесно? Вірять у це лише три відсотки з тих, хто проголосував на нашому вебсайті. При цьому дев'яносто три опитаних не думають, що вибори будуть проведені чесно. чотири відсотки не визначились. Чи вірите ви, що вибори будуть чесними? З цим запитанням наші київські кореспонденти звернулись до людей на вулицях української столиці.
Я, вы знаете,
Я песиміст, я не вірю, що вибори будуть чесними. Я вже нікому не вірю.
Ні, ви знаєте, щось не віриться мені в чесність. Весь час по радіо говорять нам, що нічого такого, фальсифікації, по телебаченню фальсифікації, через то вірити трудно.
Вірю, вірю.
Вірю, вірю. Тому що стільки очей буде пильнувати за виборами. Так багато партій бере участь, одні будуть слідкувати за іншими, щоб усе було чесно.
Це дуже наївно зараз допускати, що все буде стопроцентно чесно.
Я приїхала з невеличкого міста і знаю, як воно робиться. Як би не слідкували, все рівно щось робиться не так.
Адмінресурс буде використовуватися по повній програмі, як він і використовується вже. Тому що їм завжди це сходило з рук, і, в принципі, у нас ніхто ніколи не сідав, ніхто не ніс відповідальності. Чому б не робити це ще раз і ще раз.
Дуже прикро, що люди, які провокують нечесні вибори, наприклад, Янукович, досі знаходяться на свободі.
Ми бачимо, хто у нас при владі. При цій владі чесних виборів не може бути.
Будуть махлювання, тому що я знаю, я так думаю, що будуть. Чесних виборів у нас ніколи не буває. Ну і раніше не було, і раніше, і при Ющенку не було.
Вже відомо про порушення, які провадить якби, партія регіонів. І зрозуміло, що захопивши на повну владу, вона на цьому не зупиниться і буде фальсифікувати вибори на свою користь.
Мені здається, що трошки потрібно вірити людям, вірити нашій владі. Тому ми не будемо сумніватися в нашій владі. І в виборах теж.
Ніхто цьому не вірить. Багато буде фальсифікацій. Народ обманювали, обманюють і обманюватимуть.